Вітаю вас на телеканалі «Рада». В ефірі «Наголос дня». У студії Ярослава Барінова. Добрий вечір. Зірвана година уряду. Цього разу Кабмін майже повним складом на чолі з прем'єр-міністром у парламенті. Запрошений як доповідач міністр внутрішніх справ готовий до виступу. А от опозиція вирішила, що урядовцеві не місце за трибуною. Фракція БЮТ-Батьківщини її заблокувала і запропонувала Анатолію Могильову доповідати із урядової ложі. Більшість вирішила, пропозиція негідна міністра і відпустила Кабмін.
Негідний виступати із високої трибуни Верховної Ради. Перед початком традиційної години уряду у парламенті фракція БЮТ-Батьківщина заблокувала до неї підхід. Депутати запропонували міністрові внутрішніх справ давати відповіді на їхні запитання із урядової ложі. Обурені діями міліції під Печерським судом одинадцятого жовтня, коли їхньому лідерові Юлії Тимошенко оголошували вирок, а народних обранців не пустили навіть на подвір'я суду. Згодом правоохоронці почали переслідувати найбільш активного у цей день депутата Євгена Суслова, констатували бютівці.
Це честь стояти перед українським народом на цьому місці, за цією трибуною. І її потрібно заслужити своєю працею. На жаль, сьогодні, пан Могильов, ми вам не можемо представити цієї можливості, тому що ми одинадцятого, всі депутати, залишились за огорожею перед обличчями ваших підлеглих, за вашим наказом. Тому, будь ласка, відповідайте на запитання і говоріть свою промову за огорожею.
Негідною парламентаріїв назвали у партії регіонів поведінку бютівців.
Вот то, что сегодня происходит, оно не укладывается ни в какие рамки морали. Потому что наши уважаемые коллеги сами пригласили представителей правительства для того, чтобы задать вопросы и получить ответы, а не для того, чтобы кого-то унижать.
Їхні союзники по більшості, комуністи, на колег із опозиції також образились. Заявили, що ті позбавили їх можливості почути не лише очільника силовиків, а й інших урядовців. І запропонували перенести засідання із годиною уряду. Спікер пропозицію підтримав.
Пропоную Кабінету Міністрів, якщо вони погоджуються на таку ситуацію, на таке спілкування, будь ласка. Якщо ні, я вимушений буду зняти це питання з розгляду. Ми втратимо, ми втратимо, шановні колеги, можливість для принципової постановки тих питань і озвучення відповідей.
А ось сам винуватець парламентського блокування заявив, до доповіді був готовий. Чому ж не пристав на пропозицію Володимира Литвина звітувати з ложі, відповів, виступати і сидіти перед парламентом було б некоректно.
Полагаю, что перед Верховной Радой Украины выступать нужно стоя. А то место, где находился я, учитывая мой рост, микрофон бы оказался, ну, очень низко. Я не мог, так сказать, согнувшись. Поэтому я готов, я, извините, я готов выступать с трибуны перед Верховной Радой. А выступать перед Верховной Радой сидя, я считаю, это некорректно.
Підготовлені відповіді міністр пообіцяв надіслати опозиції листом. На годину уряду сьогодні Кабмін прийшов майже повним складом на чолі із прем'єр-міністром Миколою Азаровим. Ірина Баглай, Євген Задоя, програма «Наголос дня».